Розгляну сьогодні, мабуть, одне з непростих завдань ен ем те – це наближене обчислення логарифмічних виразів. Завдання буду брати із сайту зе ен о освіта крапка ю а. І, відповідно, укажіть проміжок, якому належить число логарифм чотирьох за основою п'ять. Запишемо усі логарифмічні вирази, які мають цілі відповіді при основі п'ять. Логарифм зв'язаний з степенем, маленьке число, тобто основу, підносимо до степеня нуль. Одиницю отримаємо. П'ятірку підносимо до степеня один, п'ять отримуємо. П'ятірку підносимо до степеня два, двадцять п'ять отримуємо. Відповідь першого виразу нуль, п'ять в нульовій одиниці. Другого п'ять у першій, п'ять. п'ять у другій, двадцять п'ять. Наше число чотири. чотири знаходиться між числами один і п'ять. Між ними, а значить і відповідь знаходиться між нулем і одиницею. Тобто це буде нуль, кома, ну і якщо бути більш точним, то четвірка ближче до п'ятірки, дуже близько. Тобто це, наприклад, нуль вісім. Але нам навіть не потрібно цифра після десятих, нам потрібно ціле значення для інтервалу від нуля до одиниці. Логарифм двійки за основою дев'ять. Логарифм два